Вон тротуар. Це закінчення тротуару. Міряю цей тротуар до, до машини. Якщо менше двох метрів, фіксація.
Так, інспектор новоствореної муніципальної варти Костополя перевіряє припарковані на тротуарі автівки. Його колега, інспекторка Інна Стельмащук, зазначає, що перш ніж виписувати штраф, людям дають можливість від'їхати та перепаркуватися.
Бувають різні ситуації в людей, коли ми бачимо, що водій є, ну, знаходиться в автомобілі, ми підходимо, запитуємо, якщо людині стало погано, чи вони дитину привезли, чи людина в аптеку. Вона каже, ми, ми зараз від'їдемо, ми йдемо на поступки, звичайно.
Якщо ж водій не від'їхав протягом п'яти хвилин після попередження, інспектори виносять постанову про порушення.
Коли ми підходимо, знову фіксуємо номерний знак, тоді вони вже в нас, якщо пройшло п'ять хвилин, вже в нас будуть порушники.
Інспектори додають, що порушникам надається пільговий період, під час якого діє знижка п'ятдесят відсотків, тож можна сплатити лише половину штрафу. Зробити це можна на спеціальному сайті. Щоб перейти на нього, потрібно відсканувати ку ар-код на повідомленні про порушення. Костопільчани кажуть, що помітили зміни в місті з появою муніципальної варти.
Ну, адекватніше ставати, паркуватися почали. Скажімо, можливо, тільки по цьому замітно. Ну, от ви зараз бачите всі якби, кутки везде на цих, біля переїздів, біля переходів в будь-якому місці завжди все запаковувалось геть, скажімо, навіть на переїзд. А на зараз спокійно, вон зараз я проїхав і сам об'їхав, гарненько припаркувався, де можна.
Стало більше місця в місті для паркування машин. Почали краще паркуватись, багато незадоволених, але в більшості я думаю, що це нормальна ініціатива, тому що ну, наш народ, на жаль, ніяк інакше. Я в тому числі, поки мене не покараєш, то я не почну нормально паркуватися.
Звісно, краще. Можна куди підійти вже, ну, під'їхати, стати, вже є де зупинки. Паркувались де, де хто як хоче. Де все.
Зміни, звичайно, є. Ну, наприклад, хотів би сказати, що з муніципальною вартою стало. От, наприклад, е, припарковано тут, ну, відверто нормально, там біля цього стали краще паркуватися. Потрібно було зробити паркінги, а потім робити це.
У Костопільській міській раді зазначили, що над облаштуванням паркінгів уже працюють.
У нас вже розпочалися облаштовувати паркомісця, нові, зручні, відповідно до стандартів. На вулиці Коперніка такі були облаштовані. Ми і далі будемо облаштовувати по вулиці Грушевського. Всі вони облаштовуються з дотриманням норм і виділення місць для осіб з інвалідністю. Оце передбачено законом, відповідно, для них передбачаються так само ці місця. Тобто процес триває і в наступному році він буде продовжений.
Також у міській раді зазначили, що штрафів за неправильне паркування зібралося вже на суму сто тисяч гривень. Їх на найближчій сесії планують направити на потреби військових частин або ж закупівлю дронів. Втім, усе залежить від рішення депутатів. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.